Доброго дня. Доброго дня. А, сьогодні не день енергетика, а, але через те, що такі у нас атаки і те, що робить ворог з енергетикою нашої держави, з електрикою, зі світлом. Можна сказати, що кожного дня день енергетика, але це не свято сьогодні, це така робота, і я дуже хотів а, вас привітати особисто в моєму офісі і нагородити вас, і ваших колег, і також подякувати вам за те, що повертаєте світло а українцям в домівки, всім подякувати. Вважаю, що кожна ваша робота, кожна спеціальність дуже важлива, від електромонтера, електрослюсаря, водія до енергетиків, до всіх. Ви всі ключові сьогодні в житті України. Я дякую вам за це світло, дякуємо вашим близьким, бажаю здоров'я. Знаю, що серед вас є ті, хто були поранені, серед ваших колег є також і важкі поранення, і є також ваші колеги, які, на жаль, віддали своє життя заради того, щоб Україна жила, заживлюючи Україну, віддали себе. Велика подяка, на жаль, тих, кого нема, шануємо їх пам'ять. І хочу сьогодні вас тут нагородити і ще раз подякувати. Ви робите неймовірні речі. Слава Україні!
Героям слава!